Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, зроблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи й кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як любить серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занепастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує. Де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобрая стала. Нехай собі тії люди, що хотять, говорять, вона любить, та й не чує, що вкралося горе. Прийшли вісті недобрії, в поход затрубили. Пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Не щулася, та й байдуже, що коса покрита, за милого, як співати, любо й потужити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися, тоді й Катерина буде собі московкою, забудеться горе, а поки що нехай люди, що хотять, говорять. Не журиться Катерина, слізоньки втирає, бо дівчата на вулиці без неї співають. Не журиться Катерина, вмиється сльозою, возьме відра, опівночі піде за водою, щоб вороги не бачили, прийде до криниці, стане собі під калину, заспіває Гриця, виспівує, вимовляє, аж калина плаче, вернулася і раденька, щоб ніхто не бачив. Не журиться Катерина, і гадки немає, у новенькій хустиночці у вікно заглядає. Виглядає Катерина, Минуло півроку, занудило коло серця, закололо в боку, не здужає Катерина, ледве-ледве дише. Вичуняла та й в запечку дитину колише. Ой, люлі, люлі, моя дитино, вдень і вночі підеш, мій сину, по Україні нас кленучи, сину мій сину, не клени тата, не пом'яни мене прокляту, я твоя мати, мене клени, мене не стане, не йди меж люди, іди ти в гай, гай не спитає, і бачить не буде, там і гуляй. А жіночки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються та в неї ночують. Тебе дочка чорнобрива, та ще й не єдина, а муштрує у запечку московського сина. Чорнобривого придбала, мабуть, сама вчила. Бодай же вас, цокотухи, та злидні побили, як ту матір, що вам на сміх сина породили. Катерино, серце моє, лишенько з тобою, де ти в світі подінешся з малим сиротою? Хто спитає, привітає без милого в світі, батько, мати, чужі люди, тяжко з ними жити. Вичуняла Катерина, одсуне квартирку, поглядає на вулицю, колише дитину, поглядає, нема, нема, чи то ж і не буде. Пішла в садок поплакати, так дивляться люди. Зайде сонце, Катерина по садочку ходить, на рученьках носить сина, очинці поводить. Отут з муштри виглядала, отут розмовляла, а там, а там син Сину, та й не доказала. Ой, люлі, люлі, моя дитино.